Так, радіоприймач Sony. Ось така модель. Прийшов як не працюючий, можливо працюючий. Нема ручки настройки, але всередині є все комплектне. Видно, трансформатор розбитий. Ну, зараз попробую його відкрутити ту сторону і подивитися, що в ньому всередині є. Яка причина поломки. Тут ніби все ціло. Ось таке радіо хороше Sony. І так, тут було, коли розламалася оця плата, на якій був той трансформатор, відірвалося отут, тріснула стойка. І тут вона стойка тріснула. От. І тим самим розірвала оці провіднички. Зараз я попробував, можливо видно, отам запаяв акуратно, таку друтинку дав, випустив сюдою, просверлив дірочку, отвір такий маленький. І він отам запаяний до початку цього трансформатора. Так само було отут відломано, але тут в тому місці я вже то зробив. Зараз попробую приклеїти оту стойку і до неї, ну і подивимося, що ж з того вийде. Так, ну то я заклеїв, залив суперклеєм, зараз нехай вистигне воно. Дуже, дуже добре той трансформатор був зроблений в такому корпусі. Металевою кришкою закривався екраном. Взагалі фірма Sony — це дійсно дуже якісні і дуже хороші радіоприймачі вони випускали. Ну, будемо відновлювати цей радіоприймач далі. І так, радіо зробили, відновили отут пайку, тут було тріснуте, тут було тріснуто. Трансформатор теж цілий вже. Дуже гарно тут все. Тут все тут паючка така гарна, мало тих провідників, які з'єднують. На тій платі ніби все в порядку, тому зараз буду вмикати це радіо і зробимо короткий тест, як воно приймає. Так, ну от зібрав я радіоприймач. Скажу, що розбирав я той радіоприймач перший, бо тому що шурупки, коли я відкручував, були дуже добре, сильно закручені. Треба було з ними акуратно. Ну, це вже радувало, що ніхто не лазив, ніхто в контура не настроював. І єдине, що треба було зробити платку зживлення, яка була тріснута, можливо, він падав, цей радіоприймач, ну, але така от у нього ситуація. І зараз ми підмикаємо до І перше включення. О, працює. Це дуже добре. Антена в нього пряма.
Can't you understand that the government left me out of work?
То тембр
I just couldn't stand the look faces.
і голос. Ну, перейдемо зразу на середні хвилі. В умовах житлового будинку панельного тут ще нема проходження, мабуть. Польська єдинка приймає. Перейдемо 7 МГц. Чути ССБ сигнал. Ну, він приймає, треба просто з ним буде вийти на вулицю і подивитися, як він приймає на вулиці, бо в умовах панельного будинку дуже, дуже слабий прийом у нього. Так як всіх радіоприймачів. Але приймає, добре, що працює. Ну, отаке радіо, коротеньке відео про нього. Вдалося його відновити. Продали його, мабуть, як не працююче. Але воно все працює, все приймає. Дякую всім за увагу.